Доброго ранку! Цей день ми розпочнемо разом з повільної, ніжної йоги. Пробудемо наше тіло і розум. Сядемо, схрестивши ноги у падмасану. Спочатку зануримось трохи у себе, заплющіть очі. Зверніть свою увагу всередину себе, що розпочався новий день. І почнемо пробуджувати тіло з дихальних вправ. Спробуємо подихати, задіюючи не тільки грудний відділ, а і діафрагму. Ми робимо вдих, починаючи з живота. Ми розширюємо живіт, потім переходимо до ребер, розширюємо грудну клітину і видихаємо також на рівнях, або згори вниз, або навпаки. Далі переходимо до дихання вогню. Це та вправа, коли ми робимо активний видих животом. Вона робиться доволі швидко, але якщо ви її не робили ще ніколи, я раджу не робити собі занадто швидкий темп, аби не почало паморочитись в голові. Ми різко видихаємо через напруження живота і робимо швидкий доволі вдих, потім знову різкий видих. Ви робіть глибокий вдих і затримуйте подих настільки, наскільки вам буде комфортно, настільки, наскільки ви зараз можете. І потім видихаємо через різкий видих. Дихаємо, спостерігаємо за змінами в тілі. І поступово починаємо рухати нашим тілом. Почнемо з голови. Будемо робити нахили вперед і назад. На видиху ми опускаємо голову вперед. На вдиху ми її нахиляємо назад. Не забуваємо про дихання.
Дихання повинно бути глибоким, повільним і в гармонії з нашими рухами. Тепер робимо те саме, але нахиляємо голову в сторони. На видиху нахиляємо в сторону, на вдиху підіймаємо до центру. На видиху опускаємо в іншу сторону і підіймаємо на вдиху. Після цього обережно робимо кругові оберти головою, але дуже повільно, бережно, не намагаючись дуже сильно нахиляти голову. Ми це робимо просто для того, аби зараз пробудити своє тіло. На видиху ми робимо оберт в сторону назад, і на вдиху ми робимо оберт вже вперед. І поміняли рух в іншу сторону. Далі переходимо до грудної клітини, до тулуба. Будемо на вдиху, якби подавати тулуб вперед, розправляючи всю грудну клітину. І на видиху будемо відводитись назад, скруглюючи спину. Руками підтримуємо себе трошки за ноги. Стараємось максимум спочатку випрямитись, розправити грудну клітину, а потім навпаки зібратись і скруглити спину. Далі обережно переходимо до кругових обертів тулубом. Так само на вдиху ми подаємо через сторону грудну клітину, тулуб вперед. І на видиху ми відводимось назад і скругляємо спину. Голову не запрокидуємо, вона плавно рухається, ніби продовження нашого тулуба. І тепер поміняли сторону.
Також трохи відслідкували, зупинились свій стан зараз, як ви себе зараз почуваєте. Відмінно. Переходимо у марджаріасану, позу кішки. Продовжимо пробуджувати наш тулуб. На вдиху ми робимо прогин у спині, голову підіймаємо догори. І на видиху ми скругляємо спину, підіймаємо її догори, голову опускаємо. Продовжуємо робити ці рухи, не забуваємо про дихання. Далі на вдиху ми підіймаємо також праву ногу і на видиху торкаємось колінкою до лоба. На вдиху підіймаємо цю праву ногу і ліву руку. І на видиху просто скругляємо спину. Вдих, видих. На вдиху підіймаємо ліву ногу. На видиху колінкою до лоба. На вдиху ліву ногу та праву руку. І на видиху просто скругляємо спину. Продовжимо робити вправу, рухаючи тулуб. І обережно поступово стаємо на колінка і випрямляємо спинку, розправляємо грудну клітину. Обережно не відхиляємо сильно таз, ми його трохи підкручуємо. Не повинно бути занадто різких прогинів поясниці. Ми обережно нахиляємось, з'єднуємо руки в замок позаду. І далі сідаємо на ніжки, опускаємо голову до підлоги, руки з'єднані в замку. Повільно, плавно рухаємо в сторони. Молодці.
І виправляємо руки, кладемо на підлогу поза дитини. З цього положення стаємо в собаку мордою вниз. Я вам не раджу одразу намагатися випрямити ідеально ноги, так як ви ще тільки пробудили своє тіло. Ми обережно випрямляємо спину, трошки згинаємо ноги в колінках. Нам тут головне не випрямити ноги, а тримати спину максимально прямою. Плечі ми відводимо від вух, голову не закидуємо, вона продовження всього тулуба. Може трошки попереминати ноги з однієї на іншу. І обережно з цього положення виходимо в планку. Так само у нас лопатки розправлені, ми плечі не притискаємо до вух, сідниці ми трохи підкручуємо донизу, тримаємо пряму лінію. Долоні у нас повністю стоять на підлозі, пальчики також. Обережно, на сильних руках опускаємось донизу. За спиною об'єднуємо руку в замок. І також обережно трохи припіднімаємось. Ноги у нас в тонусі, нижні ребра розширені. Опускаємось. Зафіксувались трохи в цьому положенні, відслідкували свій стан зараз. Плавно підіймаємось, виходимо знову в собаку мордою вниз. Якщо ви відчуваєте готовність, то можете вже випрямити ноги, але не через насилля до свого тіла, а через любов. Крокуємо правою ногою вперед, робимо випад, маємо баланс, руки підіймаємо догори, слідкуємо, щоб стопа дивилася вертикально, а передня нога утворювала кут 90 градусів.
З цього положення трохи підходимо однією ніжкою і опускаємось прямою спиною вперед. Обидві п'ятки стоять на підлозі, ноги прямі, спина також. Залишаємо стояти на правій нозі, а ліву ногу ми відводимо назад, тулуб нахиляємо також вперед, руки або по сторонах, або якщо ви відчуваєте собі баланс, можете також їх відправити вперед, як продовження свого тіла. З цього положення виходимо в рудрасану. Ноги утворюють кут 90 градусів. Сідниці трохи підкручуємо донизу, руки в сторони. Дихаємо. Дихаємо. І з цього положення виходимо в випад, але вже на іншу ногу, ліву. Також підіймаємо руки догори, стопа вертикально. Дихаємо повільно, очі можна заплющити. Відчувайте єдність свого тіла. З цього положення також правою ногою трохи підходимо ближче. Обидві ноги повністю стоять на підлозі і з прямою спиною опускаємось донизу. Та нога, яка була позаду права, відводимо її назад, тулуб нахиляємо вперед, балансуємо. Підіймаємось, ставимо ноги широко в сторону, стопу паралельно і опускаємось також з прямою спиною вперед. Наскільки у вас є можливість, тримаємо себе або за ніжки, або ставимо руки на підлогу, розслабляємось. Обережно переходимо в інше положення, лягаємо на спину, ноги згинаємо.
Будемо підіймати сідниці обережно, повільно, відчуваючи, як кожен хребець повільно підіймається і лягає обратно. На вдиху підіймаємо сідниці, на видиху опускаємо. І зафіксували сідниці вгорі. Руки можна поєднати в замок. Дихаємо. Обережно опускаємо сідниці, підіймаємо ноги і виходимо в позу берізки. Підіймаємо тулуб, підтримуємо себе ручками. Якщо є можливість, можете руки опустити, якщо ви відчуваєте собі цю готовність, силу. І плавно опускаємо ноги за головою. Можете підтримувати себе трохи руками, або ж випрямити їх в сторону до ніг. Відчуваємо розтягнення у спині. І повертаємось також через прямі ноги і плавно опускаємо через силу пресу. Ви молодці, ми вже майже завершили. Одну ногу піднімаємо до себе, згинаємо, трохи покрутимо стопою, зробимо оберти. Далі завершимо скруткою. Це у нас права нога, тому ми її будемо повертати в ліву сторону. Праву руку ми також ставимо в сторону і голову повертаємо до цієї руки вправо. Зафіксуємось трохи в цьому положенні і обережно змінимо сторону. Зробимо оберти лівою стопою.
Виправимо ліву руку в сторону, повернемо голову вліво, а ногу повернемо вправо. Обережно, з любов'ю, відчуваючи вдячність до свого тіла. Підтягуємо дві ноги до тулуба, згинаємо. Можна трохи погойдати зі сторони в сторону, щоб розслабитись. І завершимо ми шавасаною. Розправляємось, лягаємо рівно, долоні дивляться вгору. Розслабляємо тіло з кожним видихом все більше і більше. Відчуваємо, скільки в ньому зараз енергії. Концентруємось на диханні, відчуваємо вдячність. І поступово починаємо рухати кінцівками, обертаємо долонями, стопами. І через бок повертаємось на нього, трохи зафіксуємося в цьому положенні, аби не підриватися одразу і кудись бігти. Ми обережно поступово підіймаємось, сідаємо зі схрещеними ногами, на вдиху підіймаємо руки через сторони догори і складаємо долоні біля серця. Дякуємо собі за цей час, який ми приділили для себе. Дякуємо світу, всім людям. Усміхніться собі і починайте цей день зарядженими і свідомими. Дякую.